Доброго вечора.
Здравствуйте.
Начальник відділу превенції Сумського районного управління поліції, майор поліції Самотул.
Извините.
Працює заклад?
А вы Самотоль?
Я. Заклад.
Сегодня у нас корпоратив. Ну, нет.
Чий? І колектива вашого?
Коллектива. Ну да. Нет, сегодня у нас э, чисто корпоратив, мы остались. Ну, честно.
Скільки там ос- осіб? Давайте пройдемося.
Человек двадцать. Подождите, у вас есть какая-то постанова, чтобы зайти? Ну, это частная территория.
Так точно, вам сьогодні зачитували і те рішення про комендантську годину.
У кого, у кого? А, ну, знаю, конечно.
Чому ви її нарушаєте? Порушуєте?
Смотрите, мы не порушуємо.
Порушуєте. Зараз повітряна тривога. Ви де свій колектив зібрали? В підвальному приміщенні? Ви нехтуєте безпекою людей? Вся територія України в повітряній тривозі.
Здравствуйте.
Ви розумієте, зараз повітряна тривога.
Знакомые, а их права? Они знакомы о правах.
Повіт...
То же самое, что они будут сидеть дома.
Ви должны, ви як організатор, ви повинні зробити все для того, щоб обезпечити їх життю і здоров'ю.
Это то же самое, что их выгнать сейчас.
Правильно, вони повинні йти в ближайше бомбоубіжище. Все, приходимо у машину, присаджуємося.
Куда?
У машину, он вот тут.
А домой нельзя?
Ні, а потім домой підемо. Розпорядження військової адміністрації щодо запровадження з двадцятого червня дві тисячі другого року з двадцять третьої нуль нуль до четвертої комендантську годину шляхом заборони перебування громадян встановлений період доби на вулицях та інших громадських місцях. Даний заклад є громадським містом.
Цими вихідними працівники Сумського районного управління поліції за силової підтримки підрозділів спеціального призначення Головного управління Національної поліції в Сумській області та військової служби правопорядку задокументували та припинили роботу одного з розважальних закладів у заборонений час. Комплекс працював у період дії комендантської години, незважаючи на заборону ведення господарської діяльності. У ході перевірки поліцейські виявили у закладі більше тридцяти осіб, серед яких відвідувачі та працівники. Правоохоронці провели перевірки стосовно кожного учасника події, деякі з громадян перебували у стані сп'яніння. Такі порушення з боку закладу задокументовані поліцейськими не вперше. Саме тому на адміністрацію закладу було складено адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят п'ять «Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського», а також частина другої статті сто п'ятдесят шість «Порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами» та статтею сто вісімдесят прим один «Порушення встановленого законом порядку перебування дітей у закладах громадського харчування» Кодексу України про адміністративні правопорушення.